В даному відео хочу розглянути декілька способів побудови ромба. Інколи потрібно на уроки миттєво практично побудувати для того, щоб пояснити важливі моменти задач. Я розгляну три способи в цьому відео, щоб в наступному відео побудувати малюнок до задачі, знайти площу заштрихованої фігури і, відповідно, розкажу, як створити динамічний надпис для того, щоб можна було аналізувати задачу і робити висновок. І такі анімації краще слів говорять за себе. Тому розглянемо такі три способи. І так, перший спосіб. На моїх малюночках все, що позначено червоними точками, такими масивними, це точки, які рухомі. Ось я можу їх рухати, змінювати. І, відповідно, змінюється фігура, але зі збереженням властивостей. Ось ці точки, вони нерухомі. Всі точки, які я будую за допомогою точка-точка на об'єкті, вони будуть рухатися, а точки, які я буду створювати через опцію перетин, вони будуть ось такими нерухомими. Далі, наступне. Ну, тут ви бачите, що ромб такий своєобразний, з гострим кутом 60 градусів, просто збільшується або зменшується. Другий варіант – це коли можна змінювати кути і змінювати практично. Бачите, він рухається, всі кути змінюються, але властивості фігури при цьому не змінюються. І третій варіант, ось таким чином можна змінювати. Ось ці також. Але якщо я рухаю цю точку, кути не змінюються, просто масштабується фігура, да? Тобто подібні ромби я будую. А якщо я буду рухати ось ці точки, то змінюються гострі кути, відповідно тупі. Тобто кожну модель ви можете будувати залежно від того, ну, які властивості ви розглядаєте і що ви хочете цією моделлю сказати. І так, починаємо. Перше у нас перший варіант ось такий. Починаю я з побудови двох точок.
І беру опцію, у мене коло і центр за точкою, будую коло з центром в точці А радіусом Б і з центром в точці Б радіуса А. Ось таким чином. І використовую опцію перетин, і у мене будуються так, ось ці точки перетину. Так, мені треба ім'я. Так, от, наприклад, що у нас тут? Ось таким чином. І далі з'єднуємо. Так, так, ось такий у нас ромб ми отримали. Так, ми можемо кути показати. Так, ну отут тільки значення залишити, прибрати альфа, бета, гамма. Ну і далі це вже дизайн, про що я постійно во всіх своїх роликах наголошую. Так, ось таким чином. Далі можна провести діагоналі, знайти точку перетину діагоналі. Так, що вот це знову таке мені малює? Так, точку перетину. Так. Показати кут. Так. Ну, ось таким чином у нас є вже перша модель. Так, можна куточок. Так. Добре. Ось такий ромб. Ми його швидко побудували. Так. Добре, можна показати ще, що у нас тут стиль. Наприклад, ось таким чином показати, скопіювати стиль, пройтись по периметру. Ось таким чином. Так. Варіант номер 2. Проведу два проміні, які виходять з однієї точки. От.
Так. І побудую так, коло радіусом HK, щоб оцю точечку отримати. От вона точечка. Тобто ось ці сторони, щоб були однакові. Так, що далі залишається? Залишається провести пряму паралельно цій стороні, так, і через цю точку. Відповідно, от у нас ромб получився. І ці другорядні зараз ми побудови прибираємо. Так, оцю точку теж треба ось таким чином. Все я прибираю ось ці об'єкти. Так, це також мені не потрібно, і з'єднуємо. Так. Ось у нас такий. Так, ось наші кути. Ну і, відповідно, тільки значення взяти. І, будь ласка, ось такий ромб рухомий. Ці точки, які ми перетином отримали, вони нерухомі. Ось ці рухомі. Третій варіант такий. Беру відрізок. Це в мене буде діагональ ромба. Почну побудову з взаємно перпендикулярних діагоналей і побудую серединний перпендикуляр. Знайду точку перетину. От. Так. Ось таким чином. Візьму точку десь отут. Менше візьму. Десь отак от. Тобто її можна в будь-якому місці. А потім скористаюсь симетрією відносно точки центра. Таким чином, в мене ось що буде. Тепер з'єдную. Так, і отримали ось такий ромб. Ну, це можна прибрати і з'єднати відрізочком. Знову ж таки, показати кут ось цей. Ось таким чином. Таким чином у нас є три варіанти побудови ромба.